Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перш ніж ми перейдемо до бою за абсолюта між Усиком та Ф'юрі, розпочнемо з протистояння Девіна Хейні проти Раяна Гарсії, шоу яких відбудеться 20 квітня. Преліми за участю Сергія Дерев'янченка проти Вона Олександра стартують о 23:30 за київським часом. Основний карт розпочнеться о 3:00, а головна подія буде близько 6 ранку. В нашому Telegram-каналі буде пряма трансляція та посилання на перегляд, тому переходьте та підписуйтеся. Щодо зважування, то Гарсія його провалив, показавши вагу в 64,9 кг, а Хейні показав вагу в 63,5 кг. Це означає, що титул WBC у першій напівсередній вазі тепер не стоятиме на кону, але бій все ж таки відбудеться. Сергій Дерев'янченко та його суперник Вон Олександр показали однакову вагу в 75,7 кг. Варто зазначити, що 20 квітня також пройде шестираундовий бій між українцем Костянтином Довбищенко та Х'юї Ф'юрі, організований GBM Sports в Ротерхемі, Великобританія. Ну а далі переходимо до Олександра Усика, який оголосив в своєму інстаграм. Фінальна стадія підготовки, місяць до поєдинку за звання абсолютного чемпіона. В свою чергу Ф'юрі сказав, що не відчуватиме яскравих емоцій у разі перемоги чи поразки. Після того, як я стану беззаперечним чемпіоном, я не змінюсь. У мене буде все те саме – гроші, сім'я, досягнення. У мене $1 мільйон на рахунку, чудова дружина, чудові діти. У мене є домашні вихованці, дорогі машини, коштовності, одяг. Моє ім'я знайоме багатьом, я надихаю людей, рятую їх від розпачу. Я написав 3 книги, знявся в WWE, заспівав із Робі Вільямсом, написав пісню «Sweet Caroline». Я створив популярні документальні фільми для ITV та Netflix. Я двічі ставав непереможеним чемпіоном світу на надважкій вазі та завоював 23 титули за кар'єру. Навіть якщо я вийду на ринг і мене винесуть через 2 хвилини, я просто скажу: дякую і на добраніч. Нехай благословить вас Бог. Побачимося у жовтні. В той же час промоутер українця Олександр Красюк заявив, що вірить у чесне суддівство у бою Усика проти Ф'юрі. Його високоповажність раніше відзначав перевагу британських боксерів, але пропустив факт, що у майбутнього абсолютного чемпіона світу на надважкій вазі український паспорт. Містер Аля Шейх відданий фанат боксу і людина, що заслуговує на повагу. Його вибір фаворита у найбільшому поєдинку століття – його право. Ми впевнені у високій чесності та спортивному дусі цього бою. Проте ми забезпечили вибір офіційних осіб за взаємною згодою. Також Красюк назвав колишнього спаринг-партнера Усика, який має великий потенціал. Кого можу дійсно відзначити з колишніх спаринг-партнерів Усика, це Баколе. Він хоч і отримував на горіхи добряче, але проявляв гарне поєднання навичок, характеру і боксерської думки. Єдина його проблема – це дисципліна. Тому вважаю, що якщо він сконцентрується на поєднанні своїх недоліків, зможе багато чого досягти. Щодо спаринг-партнера Ф'юрі, то канадський надважковаговик Алексіс Бар'єр розповів, у якому стані британець підходив до поєдинку з українцем. Він виглядав у добрій формі. Насамперед його кардіо та його швидкість були феноменальними. Нас було четверо, хто спарингував з ним, і він діяв чудово. Я ніколи не бачив його в такій формі, такий швидкий і сильний. Очевидно, що нинішній табір буде іншим через розсічення.
На питання, чи спарингуватиме він з Ф'юрі у нинішньому таборі, чи вирушить до Саудівської Аравії, Бар'єр відповів: «Я проводжу з ним повний табір, але ми почнемо спарингувати пізніше. У будь-якому випадку він у кращій формі, і ми провели багато хороших спарингів раніше. Йому не потрібно так багато спарингів. Йому просто треба повернути свої рефлекси, таймінг, і він буде добрим». Потім Бар'єр дав прогноз на бій. Мені здається, будуть цікавими кілька раундів, але як тільки Тайсон знайде свій таймінг, Усик піде в нокаут, я так вважаю. А Джей Опетая спростував чутки, що він нокаутував Ф'юрі у спарингу. Це все нісенітниця, це все бісова маячня. Дратує, що репортери поширюють абсолютну брехню замість того, щоб створювати щось позитивне. Два найкращі бійці у двох різних вагових категоріях допомагають один одному рухатися далі. Це добре для боксу. А вони хочуть розкритикувати нас і налаштувати один проти одного. Я бачив, як люди говорили в інтерв'ю. Сталося те, сталося це. Але вони нічого не знають. Це лайно. Всі, хто каже, що трапилося те чи це, реально брешуть. Розумієте, про що я говорю? Якщо тільки тебе справді там не було, то ти нічого не знаєш. Мені здається, що це урок для всіх. Чутки поширилися дуже швидко. Для всіх це має стати уроком. Тим часом український надважковаговик Олександр Захожий розповів, з ким би він краще побився. Якщо можна було б вибирати, то віддав би перевагу бій з Ф'юрі. З ним було б зручніше. З Олександром дуже незручно боксувати. Мені здається, що я з ним близько 300 раундів провів. Може 200, точно не скажу, але я з ним пройшов 3 повноцінні кемпи. А в нього кемпи по 2 місяці. Тобто реально багато. До нього дуже важко звикнути, пристосуватися. Він швидкий, він шульга. Він незручний, він влучає. Він багато ударів викидає. Він просто справжній молодець. Чесно кажучи, я вибрав би краще боксувати з Ф'юрі. Між іншим, Дерек Чісора назвав бійця хевівейту, який переможе Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Я повністю вибираю Ейджея в бою з Ф'юрі, якщо його організують. Він мій друг, і ми ходили в один аматорський клуб, але його міць виявиться Ф'юрі не по зубах. До цього двобою Джошуа приберіг дуже багато люті. Не забувайте, що Бен Девісон дуже добре знає Тайсона Ф'юрі, тому я думаю, що Ейджей переможе. Під керівництвом Девісона Ейджей витре Усиком підлогу. Я не думаю, що бій триватиме 6 раундів. У бою проти Отто Валіна Джошуа викинув пару джебів, а решта ударів були силовими, і він чергував їх між головою і корпусом. До того ж, зі слів промоутера Олександра Красюка стало відомо, скільки грошей Усик витрачає на підготовку до поєдинків. Навряд чи зараз знайдеш гідного важковаговика, готового отримати по кабіні за 1000. Ці цифри вже давно стали більшими. Однак потрапити в табір Усика чи Кличків у першу чергу хотіли не через гроші, а через досвід, який там здобувається, і його за гроші не купити. Потім Красюк додав, скільки Усик витратив на підготовку до бою з Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа. Це сотні тисяч доларів. І на завершення, об'єднаний чемпіон напівсередньої ваги Теренс Кроуфорд почав перемовини з чемпіоном WBA у першому середньому дивізіоні Ізраїлем Мадримовим з Узбекистану. Бій заплановано на 3 серпня у Лос-Анджелесі, а організацією події займеться промоушен Matchroom Boxing Еді Хірна та представник влади Саудівської Аравії Туркі Аля Шейх. У разі перемоги Кроуфорд стане чемпіоном у четвертій ваговій категорії. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!